На жаль, сумна статистика свідчить, що досить часто жертвами шахраїв стають саме довірливі діти. З метою підзаробітку нерідко погоджуються на сумнівні пропозиції.
Дуже часто зараз на соціальні мережі дітей діти є постійними користувачами і дуже часто отримують смс-повідомлення про легкий підзаробіток, на що в подальшому, вони, не повідомляючи батьків, йдуть для того, щоб заробити ті 100-200 гривень, при цьому скоюють злочини.
Чи не щодня поліцейські задіяні до пошуків зниклих дітей. Одні йдуть з дому свідомо, інші просто забувають попередити рідних про місце свого перебування.
Спілкування, компанії, десь незначний конфлікт з батьками в подальшому тягне те, що діти просто тікають. Або ж бачать, що вони загулялись, не повернулися в той час, що сказали батьки, діти бояться повертатися додому, не повідомляють інформацію про місце свого перебування, і в подальшому всі підрозділи поліції Кременчука долучаються до пошуків.
Для того, аби уникнути небажаних неприємних ситуацій, в які можуть потрапити ваші діти, наполегливо радимо цікавитись їхнім життям, оточенням та дозвіллям.
Безпосередню відповідальність за поведінку дітей несуть батьки. Черговий раз перед канікулами закликаємо батьків нагадати дітям правила безпеки, цікавтеся оточенням, цікавтеся друзями, цікавтеся, в якому мікрорайоні міста діти перебувають. Якщо раптом, дуже часто підлітковий період, діти просто не контрольовані. Звертайтеся за допомогою до фахівців, до ювенальних поліцейських.
Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.